Вітаю всіх, хто полюбляє природу, пошуки грибів та лісові прогулянки. Друзі, нас сьогодні занесло на Тернопільщину. Сьогодні цілий день їздили з розвідкою по різних лісах, дивилися, що де як. І опинилися на лівому березі Дністра. І згадали, що тут буквально сорок кілометрів є отакі гарні місця. Останнього разу ми тут були в січні двадцять п'ятого року. Збирали зимові гриби. Сьогодні, як бачите, ми в нашому звичайному складі я, Іріша і наші собакини Жекері, Більбо і Марсель. Кажуть, що вже пішли гігрофори. Ну, нам дуже цікаво стало. А тут саме в цих місцях їх можна зустріти. Тут такий участочок ліса десь метрів двісті на метрів п'ятсот. От такі, бачите, хвоя така. А за цим участочком є ще старий ліс. То ми ще й, якщо вистачить часу, дощик моросить, о, то пройдемось і там подивимося, які там грибочки. Ну, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, обов'язково побачите і ви. А це що? О, схожий на рижик, але не він. А в тебе що? Побачила якийсь грибочок? Зараз ми трошки ще далі пройдемо і вже по хащицях праворуч, ліворуч подивимося. Хто? Мухомор? Марімух? Сіророжевий. Жека, пішли. Більбоніс. А десь тут заходимо, да? Пройдемось тут. Полуприсіді. Ох, налазимося сьогодні. Після походів от по таких місцях, потім коліно так болять. Що це? Ні. Не наш грибочок. Що там у нас? Перша знахідка якась?
Маслючок.
Маслючок? А ну. А, Іріша. Гігрофори, диви, які молоденькі. То просто.
Ну ж я маслюка побачила їх.
Диви, один, другий, третій, четвертий грибочок.
А, да. І он ще.
Оу. А, от такий маслючок. Ой, супер, ось вони, друзі.
Глянь, який.
Перші гігрофори. На.
Ага.
Які гарні.
Давай до мене.
Та потруси там, бачиш, скільки голок в тебе.
Треба також було якусь тряпочку брати.
Ну, ну, ба, візьми оцю зелену.
Бо.
Будеш накривати її. О, які. І такий плотний, да?
Ага, то вони ж тільки почали.
Да, тільки-тільки почались. На, диви, які гарні.
Угу.
Ну, їх треба уважно дивитися, тому що, бачите, маслюка побачили і тільки після того, як нахилилися, о, ще один. Побачили і гігрофори. Ба, яка темна шапка в них.
Угу. Такі прям.
Ми ці гриби збираємо скільки? Два роки, да?
Угу.
Це нам наш глядач Олег Дорош, да?
Да.
Запропонував позбирати. Ми їздили.
Навчив нас їх збирати.
Да-да-да, на Львівщину їздили. Дякуємо, дуже смачні, от дійсно дуже смачні гриби. От як ми вперше їх зібрали, так і от постійно, коли вони лізуть, ми їх обов'язково збираємо. Пішли, Більбоніс, пішли потихеньку. Вже гарно, супер. Цікаво, що ще буде в старому лісі. Ну, то трошки пізніше. Тому що в цих місцях от ми їхали.
Сова полетіла.
Сова?
Прямо так, отут от сиділа.
Отако. А, опеньки. Дуже багато опеньків а, по трасах продають. Так що, ну, зазвичай то от саме в такому лісі опеньків не буде, але трошки нижче, там я казав, пройдемось. Може, там і будуть. Ох, які молоденькі, да, вони? О, їх, щоб смажити, треба дійсно знати як, да?
Угу, вони такі.
Вони такі, на, ломкі такі. Так, всі собаки тут, всі. О, кошика прямо на три штучки.
Та, але вони дуже молоді ще.
Та, тільки полізли.
Угу.
Так що, важко їх ще побачити. Та гарно то що. Взагалі-то ми не думали сюди їхати. Я ж кажу, просто подивилися по карті, згадали, тут залишилось сорок кілометрів і ми вже тут. Тому що з Франика сюди їхати практично сто кілометрів. Ну то навмисно, може, і не поїхали би. Ну, зараз, по крайній мірі. А ну, що це? Дощовик. Воно, ще дощовички. Тут треба дуже уважно дивитися, тому що дуже багато от таких от кущів з колючками. І вони всюди, бачите. До речі, за гігрофори. Тут ще два вида грибів є. Ну, поки я не бачу, але вони дуже схожі на гігрофори. Треба а, дуже ретельно переглядувати гриби, що збираєш. Де ви є? Трошки на мене йдіть.
Бульдоги з тобою? Бульдоги з тобою? Бо в мене тільки вон білявка. В тебе теж гігрофори там? Де ви там? А, в мене такі гарні попадаються. Потім покажу, такі товстоногі. Ух ти. Воно, бачите. Ще один маслюк. А я також бачив. Не знімав на камеру. Але він такий вже все йому, гаплик. Так, тут кошика залишу, бачите. Зараз я вам покажу таку сімейку. Воно. Ха-ха. Попадаються от такі товстоногі, бачите. Так, я поки буду до себе складати. Потім почекаємо до Іріші. А, підрушник. Ох, і гарні вони. Що там в тебе? О, ще три маслючка. То я отакий, бач, зривав. Та я бачу, що все рівно все сиплеться. Ладно. Трошки а, прийдеться дома. Ой, порозгрібати, да, ці голки.
А то що, рижик?
Ну, дуже схоже, ано. Якщо і рижик, то вже такий. Ану. Та, рижик ріж. А ну зараз подивимось, чекайте. Хе-хе. Зверху я думав, що ніякий, а ну. Зараз все побачимо. Та ти диви, який гарний. Ну, рижика візьмемо. Отак. Пішли, більбонець, пішли. Ще один. Ой, як королівські такі, да? Вони трохи відрізняються від оцих, бачите, тонконогих. Воно ще. Тільки лізуть, друзі. Це... В цих місцях отак можна присісти спокійно, кошик зібрати. Буквально так. Два на два метри. От дуже схоже покажу вам на гігрофори. Але це не вони. Поруч. Ну, цей точно не сплутаєш. Темний колір. А ви де? Ага. Ж нічого не видно. Тут неподалек є село. Ми вже от другий рік сюди їздимо. Ніколи не зустрічали тут місцевих, щоб вони збирали ці гриби.
Ну, тобто місцеві їх не збирають. Ну, Іріша зараз застрягла, да, в кущах в этих з колючками.
Стільки колючок.
Бо дивишся на це, на гігрофори шукаєш. І не бачиш, якщо... А ну-ка, Мась, Жека, відійди. О, ще дві штучки. І не бачиш, і як влізеш, чіпляються за руки, за ноги. Джекері, будь поруч. Тут дуже уважно дивимося за собаками, тому що ну, не видно нічого. Багато маленької.
Угу. Та, ну, звичайно, бо вона ж тільки росте.
Та, воно, бачите, один, другий грибочок. Залишаємо, нехай.
Ай.
Що таке там знову?
Та да.
Ну, ця маленька. Воно ще декілька маленьких. Теж маленька. Ну, пам'ятаєш, того року ми помітили, що е, птахи, скоріш за все, да, з'їдають шапку з гігрофорів.
Ага, одні
Одні ніжки, да, залишаються. Бо тут дуже багато різних птахів ховається. Море мух у нас стоїть. А там на той галявини попереду тебе. Давай праворуч бери. Бо ми так зараз повернемось на стежку. А хочемо ще трошки полазити. О, зараз покажу. Тут не ховаються і не видно їх. Отак от тільки. Декілька маслюків, але вже м'яких, ніяких. Ну, за маслюками сюди треба було приїжджати десь, напевно, два-три тижні тому, да?
трошки раніше, ага.
Да, трошки раніше. Ну, бачите, всюди не встигнеш по всіх місцях. Хочеться і там поїхати, і там. Взагалі-то ми сьогодні думали їхати в нове місце, да? Подивилися на карті, як де що. Але дуже запізно змогли вже зібратися і поїхати. Тому поїздка відкладається. О, диви який.
Угу. А це ж ці сірушки, да?
Де? Ні.
Це гігрофори?
Да, гігрофори.
Це гігрофори. В тих місцях, куди ми повинні були їхати. Я по карті подивився, там дуби і повинен бути мох. Ми там ніколи не були, але я вже по Google картах відрізняю, який ліс. Гарні такі. Думаю, що гарні місця, не знаю. <laughs> Але там треба пройтись десь кілометра з два по незнайомим місцям. Ну, ух ти, ріж, тут така галявинка. Штучок шість-сім на одному місці. О, о які. Та ви що? Зараз я дві хвилини позбираю це все. Та, тут більше десятка. А то й двох. От зараз кінець жовтня, двадцять п'ятий рік. Ці гриби ми будемо вже збирати аж до січня двадцять шостого року. Ох, які. Де тут Іріша з собакинами? Тільки що були тут. Ох, який розмір. Ви бачите? Воно ще стоїть. Та такий розмір. Ну, гігрофори. Гарні такі, тут більш відкритий участочок. Може, вони тут швидше ростуть, не знаю. Дуже погано видно. Є у нас ще декілька місць, де ростуть ці гриби. Але там нема стільки травички. Там їх легше збирати, але там і нема стільки, скільки тут. Чесно кажучи. Тут дійсно, а, ні, дуже величезна грибниця. А ну, що там в тебе ще?
Та маслючки трошки.
Ага, та бачу, не будемо.
Гігрофор.
Ага, гарний такий розмір, у мене також, бачиш, тут є зверху такі.
Угу.
Так, а де вже?
Та ви вибігли вже там на стежку.
Ми трошки ближче підійшли до стежки, тут вони всюди є. Знаєте, як пройшлись вглуб, побачили. І там є, і тут є, всюди. Тому...
Треба підрости їм трошки.
Под... Та, їм треба дати підрости. Вже назбирали на сковорідку. Ах, обожнюємо, коли тільки полізли перші грибочки. Зараз ще пройдемось вздовж стежки і спустимося в старий ліс, подивимось, що там. Може, якісь грибочки зараз теж там ростуть. Тут вже ми зрозуміли. Ой, сезон буде дуже гарний на ці гриби. В цих місцях, це точно.
Ось, дивись, який ліс.
А ну. Ух ти який, да гарний ти що.
Ага.
Давай.
Іди сюди, Жекі.
Так. Пішли, собакени. Більбоніс. Поки спускаємось вниз, прямісінько на стежечки. Також? Ну, і такі гарне воно, бачите. Так що ми ще поки дійдемо до старого лісу,
О, бачиш.
ще назбираємо. Щас, зараз подивлюсь. Ух ти, який розмір. А. Ну ось вони, сірушки чи що, бачите. Оце не вони. Не гігрофори. Іріша глазасте щось побачила. Вже цікаво. Ха. Ну, до речі, схожий на шампіньйон лісовий, старий вже такий. Чорний під шапкою. Ми дійдемо так до старого лісу, а? <laughs> Уф, які. Посадка воно позаду залишилась, а ми вже зайшли в старий ліс. Трошки пройдемось, подивимось. Може, тут щось є. Тут мішаний ліс, да? Ба, сосна, ліствені дерева. Пнів нема, маю на увазі, може, опеньки, повалених дерев. Ну, є трошки, але це мало. Що тут може бути, не знаю. Ми були в цьому лісі, але е, тільки взимку. Так рано ми сюди не приїжджали. Сюди їдемо тільки за гігрофорами, тому. Але зараз такий час, що може бути щось тут є. Може пеньки, може ще щось. А от далі, ба, багато повалених дерев сухих. Тут яр починається попереду. Ну, спускатися в яр ми не будемо, але трошки ближче підійдемо. В таких місцях може бути і глива. А? Нічого, да? Ну, в тебе вон трошки є, в мене пів кошика того твого маленького зібрали, так що посмакувати буде, да?
Гігрофори тут зібрали.
Угу. Ну, подивилися то. Подивилися, нема. Воно сироїжка стара, підгрузки воно біля Марсика, там теж такий старий вже. Тут багато сосни, да?
Ага.
І тут не опенькові місця.
Більбоніс, чекай нас. Та ще трошки там по сосновому, да, лісочку пройдемось так з краєчку. Поки будемо йти вверх до поля, там, де машина стоїть. Я впевнений, ще трошки знайдемо. Пішли, Марсуш, пішли, пішли. Пішли, Марсуш, пішли. Ой, який гарний попадається. Ще й рижик там, да? Ага, бачу. Да заберемо того рижика теж. Я ж кажу, будемо йти обратно, то обов'язково будуть ще знахідки. Воно ще невеличкий стоїть. Ух, який маслючок гарний.
Угу.
Ну, давай до мене кидай. А треба уважно дивитись, да?
Та вони так з листям.
Бо ну в траві, да, там їх і не видно.
Да, в траві.
Воно ховається так, а ну-ка, Масик. Воно, ба. А. Ну точно, поки підіймемось, да? Ще стільки же назбираємо. Багато дрібної, воно. Одна, друга, третя воно. Ну, як ховається. Так от пів метра. Один шаг робиш. Зупинаєшся. І ще грибочки. Що там?
Червоний мухомор.
Ага, отак. Це ми вже практично піднялися наверх. Ну, до речі, якщо тут червоні мухомори, то тут може бути якісь червонячки, підберезнички.
Є червоний мухомор.
Ще, да? Що, назбираємо додому трошки шипшини?
Ага.
Та гарно ти що. Тут багато її.
Сьогодні така погода гарна.
М.
Трошки дощик, трошки сонце.
Але досить комфортно, да, така температура.
Угу. Та вже така і буде.
І грибів позбирали. А, і воно ще шипшинку додому.
Підійшли ми до машини, і дощик такий пішов. Непоганий. О, друзі, так що встигли, да? Непогано зібрали. Собаки побігали. Але, друзі, треба збиратися а, і їхати. Вже чекати буду не тут точно, да? Бо пішов дощ.
Та ну вже дощ пішов такий сильний.
Ладно, да. Собаки попили водичку. І будемо нам ще по полю їхати. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі.